Радійте спасінню! З вами тріумфують небеса. У посланні Петра є дивовижний вірш, у якому апостол говорить про ангелів. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників Духом Святим із неба посланим, на що бажають дивитися анголи. 1 Петра 1, 10, 12. Спасіння – це таємниця. За сотні років до народження Христа пророки писали про Божий план, хоча вони жили в різних містах і навіть у різні часи, й не знали один про одного. Кожен пророк мав частину головоломки, й коли всі ці окремі складові з'єдналися у Христі, було проповідано євангеліє і прийшло до нас з вами спасіння. Й ангели так прагнуть зрозуміти Божу благодать, що, намагаючись нічого не прогавити, встають навшпиньки на небесах і дивуються плану спасіння, що розгортається перед їхніми очима. Спостерігаючи за ангелами, ми можемо зрозуміти те, про що говорив Ісус. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. Луки 15:7. Його радість в вас приносить йому задоволення. Коли радієте ви, він радіє за вас і разом з вами. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Івана 15:11. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за Твоє світло. Я житиму для Тебе так, щоб люди, які оточують мене, теж захотіли дізнатися про Тебе, й тоді ангели знову зможуть радіти про тих, хто отримав спасіння. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.